Привіт, мої хороші! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. І сьогодні приходжу до вас з таким типово осіннім відео. Хочу вам показати мою колекцію осінніх помад. Якщо вам цікаво відео такого формату, то обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте пальчик догори і залишайтесь зі мною. Їх досить багато, тому зараз в руки так взяти їх всі показати вам одразу не можу, тому зараз вам покажу, як вони в мене виглядають в шухлядці, в якій я їх тримаю.
Покажу вам, як виглядають всі мої осінні помади. Ось тут в мене є така шухлядка з помадами. Ось тут в мене знаходяться нюдові відтінки помад, але тут дуже багато білоруської косметики і Vivienne Sabo, тому я це показувати не буду. А ось тут, зокрема, мої осінні помади, якими я найчастіше осінню користуюсь. Тут дуже багато, власне, фіолетових, темних, бордових відтінків. Попробую їх зараз вам, власне, показати. Є ще деякі нюдові помади, які я вам зможу показати. Тут в мене червоні помади. Зараз покажу вам ось це і постараюсь нанести вам все на губи.
І розпочну з таких світліших, більш нюдових відтінків, більш щоденних варіантів. Покажу вам насправді їх небагато, тому що, на жаль, багато моїх помад, власне, нюдових відтінків є або ж білоруського виробника, або ж від Vivienne Sabo. У мене є теж багато помад, ну це російський виробник, я їх купувала вже давно, ще до війни, ну, до повномасштабного вторгнення, тому зараз не буду вам їх показувати і покажу вам ті, які, власне, ми можемо собі купити, на які можна звернути увагу, і здебільшого тут будуть темні відтінки. Найперша помада – це помада, яка в мене безпосередньо зараз на губах, це помада від Rimmel. Як ви бачите, ось так вона виглядає. Це є Stay Matte Liquid Lip Color у відтінку 110 Blush. Ця помада має ось такий аплікатор. Я дуже часто її носила влітку, але і осінню до неї часто теж рука тягнеться, тому що в неї такий красивий нюдовий колір з рожевим підтоном. Це не є холодна помада, хоч в мене холодний тип зовнішності, я люблю помади, власне, з холодним підтоном, але ця помада мені теж припала до душі, тому ви можете самі оцінити, як вона виглядає. І дуже затягувати теж не буду, не зможу дуже довго зупинятися на кожній помаді, тому що помад насправді багато, і мені хочеться показати вам їх всі. Наступна помада – це помада з цієї ж лінійки від Rimmel, але у відтінку Fatal Kiss. Ось так виглядає упакування, а ось так вона виглядає на губах. Ця помада, власне, з таким холодним підтоном, вона мені дуже сподобалась, і, власне, на осінні дні я думаю, що теж буду її часто використовувати, ну і до сих пір досить часто нею користувалась. Мені подобається те, що вони досить стійкі, досить комфортно відчуваються на губах. В одному з попередніх відео, де я розповідала про свої антифаворити косметики, саме ця помада в мене була на губах. Наступна – це у нас ось така помада від Makeup Revolution у відтінку Secret. До речі, усі відтінки, всі назви засобів, які я вам сьогодні покажу, я залишу в інфобоксі від відео, щоб ви змогли собі комфортно перейти за посиланням і подивитись, які саме помади я вам тут показую. Отже, це помада ось така, вона кремова, вона не є суперстійкою, це є кремова текстура, звичайна, комфортно відчувається на губах, вона не є якась надзвичайно зволожуюча, але також губи не висушує. Це взагалі одна з моїх улюблених нюдових помад. Це є Golden Rose у відтінку 02 Golden Rose Velvet Matte. Вона у мене вже досить давно, тут навіть логотип стерся, ось така рожева, бачите, у мене вже зовсім мало залишилось. Вона дуже комфортно почувається на губах, вона не є надто зволожуючою, але також вона не висушує губи, і з нею можна півдня спокійно проходити, вона досить добре тримається на губах, але це не стійка помада, це з ряду зволожуючих помад, але тих, які досить непогано на губах тримаються. І ось так вона виглядає. До речі, обов'язково цю помаду хочу оновити, вони мені реально дуже подобаються, в них класний аромат, приємна ціна, і одна насолода ними користуватись, і упаковка теж досить надійна і досить хороша. Ще одна нюдова помада – це помада від Maybelline у відтінку 50 Baddest Beige. Насправді цей відтінок мені не дуже до вподоби, я її міксую з темнішими помадами, додаю її переважно на середину, тому що вона для мене така трішки затепла. Я от люблю навіть такі світлі відтінки, якщо, то трішки прохолодніші. І мені здається, вона мені не зовсім пасує. І напишіть, будь ласка, свою думку, чи пасує мені ця помада, чи ні, як скажете. І ось так ця помада виглядає у футлярі. Я її придбала відносно недавно і не надто часто ще користувалася. Наступна ось така дуже цікава помада нестандартного кольору. Я дуже її люблю насправді використовувати, дуже часто її ношу. Це є помада від NYX у відтінку, ось так називається відтінок. Ось так виглядає помада. Люблю дуже користуватися цією помадою, вона дуже класно зволожує губи, чудово тримається на губах. Звісно, якщо ви щось з'їсте, вона одразу сходить. А найкраще вона виглядає, коли робити такий лавандовий монолук, наприклад, якісь лавандові тіні, або одягнути на себе щось лавандове і цю помаду, тоді це взагалі дуже шикарно виглядає. А так може трішки дивною вона виглядати, якщо її додати в образ, де жодного лавандового акценту окрім неї немає. Але я думаю, для тих, хто любить виклики, хто любить щось сміливе, то можете приглянутися до цієї помади.
Наступна у мене ось така мініатюра помади від Illamasqua. Це такий нюдовий теплий відтінок, але мені досить подобається, як вона у мене на губах виглядає. Зараз покажу вам ближче. Вона комфортно відчувається на губах, досить таке пудрове відчуття. Я б не сказала, що вона дуже зволожуюча, але і губи вона не висушує. Ще одна з моїх улюблених осінніх помад, яка є, власне, такою перехідною від нюдових моїх помад до темних. Я її, насправді, ношу будь-який час доби, і вона вже закінчується, і в неї вже така бідолашна, нещасна, поломана упаковка. Це помада від NYX, я дуже її люблю, вона закінчується, але я обов'язково її куплю. І це відтінок Lala 612 відтінок. І зараз покажу, наскільки я її люблю і наскільки, бачите, як її мало. Вона дійсно використовується. Це такий лілово-фіолетовий відтінок, і вона дуже-дуже мені подобається. Наступна помада, теж досить часто її ношу осінню, але влітку теж іноді носила. Це така помада від L'Oreal у відтінку 464 з лінійки Color Shine. Ось так вона виглядає. Зараз відкрию. Вона дуже добре зволожує губи. Стараюсь якомога частіше її носити, щоб швидше використати. І поки що я, напевно, від L'Oreal засобів купувати не буду з цією ситуацією, яка зараз є, і від Maybelline, скоріш за все, також. Ми з вами плавно наближаємось до темних помад. На губах у мене зараз помада від Max Factor у відтінку 135 Pure Plum. Ось так виглядає футляр. Цю помаду я придбала нещодавно, ще не зовсім встигла її розносити, буквально двічі з нею гуляла, але мені подобається, вона комфортно, кремово відчувається на губах, поки більше я сказати не можу. Досить цікавий насичений відтінок фуксії з фіолетовим, я б так назвала цей відтінок. До речі, напишіть мені, який, на вашу думку, відтінок помади з цього відео мені пасує найбільше. І ми з вами плавно наблизились до темної гавані моїх темних помад. <laughs> Дивіться, наносити таку велику кількість помад на губи – це справа нелегка, тому якщо іноді мій контур губ буде не ідеальним, то вже, будь ласка, вибачте мене за це. Я думаю, що головне нам показати, як відтінок на губах виглядає. Помада, яку ви зараз бачите у мене на губах, це є помада від Golden Rose Soft Matte Creamy Lip Color. Ось так виглядає упаковка. Дуже люблю помади цієї серії. І тут у мене відтінок 116. В цих помад є ось такий аплікатор. І реально мені дуже подобається те, як вони виглядають на губах і як вони тримаються. Вони досить З'їдаються так поступово, хоч вони досить стійкі, але не повністю стійкі, тобто вони будуть відпечатуватись, але досить добре на губах застигають. Ще одразу хочу вам сказати. Мені дуже часто кажуть, що Світлана, ти тут зверху випачкалась помадою над губами, а в мене насправді зверху тут є дві невеличкі родимки прямо над губою. Якщо я не роблю такий суперщільний шар тонального крему, то у мене ці родимки видно, і це може здаватися, що помада трішки розмазалась, але насправді ось тут у мене зверху є такі дві родимки. Це такий маленький факт про мене. Я дуже люблю фіолетові помади, і наступна помада така темно-фіолетова. Зараз вам в екрані вона здається дуже темною, але вживу вона трошки світліший відблиск фіолетовий має. Це така помада від Wibo Magic Pop Glitter Lipstick. Ось так, в мене тут назва не стерлась, тому що я часто помаду цю носила з собою. Тут відтінок 04. Ці помади дуже цікаві тим, зараз вам, до речі, покажу ще аплікатор, вони цікаві тим, що вони ось так виглядають сатиново на губах, коли ви їх наносите. Але це є такі помади-трансформери. Трішки видно блискітки, але це така темна сатинова помада з відблиском фіолетового. А коли ви хочете когось вразити і хочете зробити ефект вау, вам потрібно добре дочекатись, поки вона добре вистигне, зімкнути губи між собою, і тоді такий глітер проявляється на помаді. У мене ще зараз помада достатньо добре не висохла. І щоб вона висохла, давайте я вам за цей час розповім про три інші помади, яких тест свотчі на губах я вам показувати не буду, тому що в мене є про них окреме відео. Я вам просто під цим відео залишу лінк, посилання на відео про ці помади, і там ви зможете добре подивитися, як вони виглядають на губах. Це є ось такі помади Maybelline Super Stay Ink у відтінках 08, 45 і 04. Ось відтінки я вам покажу цих помад. Ці помади я дуже люблю, особливо ось цю фіолетову. Ця така темно-темно-фіолетова, вона досить складно на губи наноситься. Я про це все в відео цьому розповідаю. І ще ось такий чудовий, такий насичено темно-ягідний відтінок. Як на мене, на осінь дуже-дуже класний відтінок, щоб носити на губах, дуже яскраво і нестандартно виглядає. Мені вони тому дуже подобаються. От, але їх дуже важко стирати з губ, як, до речі, і цю помаду від Vibo теж, тому вже ці помади ще раз наносити не буду. Перейдіть за лінком в посиланні під відео і подивіться собі, як ці помади і ще інші цієї лінійки, які в мене є, виглядають на губах. І наступна у нас ось така фіолетова помада, колір якої мені дуже подобається. Мені подобається те, як вона відчувається на губах. Це помада від NYX у Senior Glass. Так, у відтінку L14, якщо я не помиляюсь, ось тут вам покажу.
Надписи всі. І ця помада дуже цікава тим, як її наносити. От в неї є такий спонжик. Як на мене, це не дуже гігієнічно і зовсім не практично. От вона мене нереально дратує тим своїм спонжиком, тому що дуже важко її наносити на губи ним. Потрібно або мати ще фіолетовий олівець, якого в мене, до речі, нема, у мене був, але він засох. Або, так як я роблю, я завжди беру пензлик і наношу цю помаду пензликом. На даний момент зараз я нанесла цю помаду спонжем. Тобто ось так в мене вийшло її нанести спонжем. Я просто трошки не маю часу, у мене поки син гуляє, вирішила для вас це відео записати, тому не дуже його розтягую, стараюсь максимально багато вам і максимально швидко показати помад, які у мене є. От, тому нанесла це спонжем. Ну, в принципі, бачите, спонжем теж виходить нанести навіть на контури, але ці контури не такі чіткі, як би хотілося, виходять. І вона не є дуже стійкою, вона може змазуватись, от, і ну, з губ вона сходить не дуже рівномірно. Коли ви щось їсте, це теж треба мати на увазі і брати її з собою, щоб губи підправити. Але відтінок мені дуже подобається, це такий яскравий фіолетовий відтінок, і я дуже люблю на вечірній вихід її саме наносити на губи. Наступною у нас є фіолетова помада від Golden Rose з лінійки Velvet Matte. Ось так вона виглядає. Ця помада є сухішою, на губах відчувається сухішою, ніж усі мої світліші відтінки цієї лінійки, які в мене є, але за рахунок того вона добре пігментовано наноситься і непогано на губах тримається. Хоч ця помада не є стійкою. До речі, це є відтінок 28. Рідка матова помада від Makeup Revolution у відтінку Recollect. Покажу вам зараз ближче. Вона має ось такий аплікатор, досить зручно ним наносити. Я теж люблю її використовувати, коли виходжу кудись вечором. Наступна це у мене помада від Maybelline Color Drama у відтінку, зараз вам скажу відтіночок, 310 Berry Match. Рік чи два тому я дуже часто носила, використовувала, власне, ось ці помади в олівчиках від Maybelline. Зараз не так часто ними користуюсь, але ось так вона на губах виглядає. Трішки вона в мене розходиться за контур губ, це мені не дуже подобається. Наступна моя осіння помада – це ось така помада від Golden Rose у відтінку 117. Дуже красивий, насичений бордовий колір. Мені дуже подобається, як вона виглядає. Вона рівномірно досить легко наноситься.
Цю помаду від L'Oreal було трошки складніше нанести, ніж попередню від Golden Rose. Це такий темний винний відтінок. Досить непогано виглядає на губах, але не дуже часто нею користуюсь, тому що Golden Rose набагато практичніше, швидше наноситься і комфортніше відчувається на губах. Ця помада від L'Oreal Les Chocolats, це така лінійка Ultra Matte Liquid Lipstick, вона достатньо, досить висушує губи мені, і тому не дуже мені хочеться нею користуватися. Ну і тим паче, от вона коли наносить, вона трошки мені полосить на губах. І через це важче наноситься, а мені не хочеться панькатись, особливо ще якщо темні відтінки, то дуже часто або Maybelline беру з темних таких помад, або Golden Rose. Але це теж непогано виглядає і має такий приємний шоколадний аромат. Знімаючи це відео, прийшла до такої думки, що для мене теж буде корисно мати таке відео з моїми темними помадами на каналі, тому що я зможу просто включити відео, подивитися, як яка помада виглядає на мені, і так легше буде мені підібрати до якогось луку помаду. От зараз на губах в мене ось така помада від Makeup Revolution у темно-бордовому відтінку. Це є відтінок, називається Movie. Я свого часу цю помаду знайшла в адвент-календарі. Мені дуже подобається футляр цих помад. Ось так вона виглядає. На губах вона, коли ви наносите, досить сухо відчувається, але взагалі вона на губах приємна. Навіть, я б не сказала, що зволожуюча, але і губи вона не пересушує. Вона не тримається дуже довго на губах, тобто, як ви почнете щось жирне їсти, вона одразу буде сходити. Тому темні помади саме такої текстури я не дуже люблю. Я люблю, якщо темна помада, щоб вона була суперстійкою. Люблю, щоб помада була стійкою, щоб було можна з нею подовше походити, щось і поїсти, щоб не переживати, чи вона десь злізла, чи відпечаталась, чи ні. Наступна помада від Maybelline у відтінку 350 Torchlight Rose. Такий дуже насичений темний винний відтінок. Мені подобається ця помада, на якийсь вихід вона зволожуюча. Комфортно відчувається на губах, єдине, що помада дуже темна і вона може розмазуватись, і тому з нею потрібно бути дуже-дуже обережною. Власне, тому надаю перевагу стійким темним помадам, хоч маю от в колекції ще й такі зволожуючі, їх використовую рідше. Ось так виглядає ця помада у футлярчику. Вже не так багато помад залишилось, але мої губи вже достатньо виснажені. Наступна у мене ось така помада блиск від Makeup Revolution в такому коричнево-карамельному відтінку. І мені подобається, як вона виглядає на губах, і дуже комфортно на губах вона почувається. Не робить тут білої полоси, як такий хороший блиск для губ з Дуже сильним пігментом. Ми з вами підходимо вже до завершення. Мої губи, якщо чесно, вже пересушені страшно, але нічого. Потім нанесу якусь масочку для губ і це все виправлю. Зараз в мене на губах помада від Huda Beauty. Ось так виглядає футляр. Мені дуже подобається такий масивний футляр. Футляр закривається на магнітик. Помада виглядає наступним чином. І це є відтінок First Kiss Matte Lipstick. Взагалі від Huda помади вони чудові. От вона має чудову пігментацію, реально класно відчувається на губах, не пересушує губи, нормально носиться, добре тримається, гарний футлярчик, ну, звісно, і коштує вона не дешево, і за це ми і платимо. І остання помада, яку я хочу сьогодні вам показати, це ось така коричнева помада від Golden Rose у відтінку 16. Покажу зараз вам, як вона виглядає. Вона дуже комфортно теж відчувається на губах, подібно, до речі, до Huda Beauty, але трішки більше підсушує за Huda губи. Загалом я дуже-дуже часто її носила впродовж останніх 2 років, і вона була моєю одною з улюблених, доки в мене Huda не появилась, тепер вони на рівні і я їх чергую. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи маєте ви котрусь з цих помад, які я сьогодні показала, яка, на вашу думку, мені найбільше підходить, і якими помадами ви користуєтесь осінню. Мені буде дуже цікаво це дізнатись. Дякую, що були зі мною до кінця відео. Мирного нам всім неба над головою і гарного вам настрою. Всім па-па, до зустрічі зовсім скоро в нових відео.